Бог народився темної ночі, мало так світла, втомлені очі. Люди заснули, люди втомились, хоч і чекали, хоч і журились. Де відкупитель, де ж та надія? Скинуть ярма гніт в кожного мрія. Пильно вглядались та пропустили, як оті янголи в сурми сурмили. Морок закрався в кожного душу. Я підневільний, слухатись мушу. Важко коритись римським солдатам. Вибраний нарід, але волю втратив. Волю хотіли відвоювати, Месія прийде, щоб царювати. Він же прийшов неземними шляхами. Він і царює в серцях у нас з вами. Давши всім волю, давши спасіння, даром очистивши грішне сумління, царство його не від світу земного. Царствує в душах Син Бога Святого. Люди заснули, люди втомились, волі чекали, гірко журились. Світ і сьогодні його чекає, в гріха кайданах людство блукає. А чи впізнав ти Божого Сина? В ньому потребу має людина. Вклонися низько, в дар віддай себе. Він лиш відкриє кожному небо.